В Миколаєві презентували старт навчальної програми «Миколаївська вишивка з таврійським розписом», що покликана розширити плеяду майстрів з вишивки та знавців регіонального таврійського розпису, аби створити новий бренд «Миколаївська вишиванка з мотивами та з орнаментами таврійського розпису».
Це програма, де будуть поєднуватися різні елементи вишивки, різні техніки. Тому ми відбрали людей, які вже вишивають, вишивають для себе на продаж, на замовлення. І тому, бо ми в результаті хочемо отримати майстринь, які будуть робити новий бренд регіонального значення, миколаївську вишиванку, і будь-яка людина зможе зайти. Я гадаю, що у нас ми створимо окремий сайт, де будемо презентувати усіх майстрів, і кожна людина зможе зайти на сайт, побачити роботи майстрів, обрати собі і замовити відповідну вишиванку.
Ініціатором проєкту виступив Центр навчання і освіти дорослих «Південь». Підтримали провідні майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса».
Ми хочемо в цьому проєкті показати, що Таврійка – це не тільки розпис, а вона дійсно може стати брендом нашої області. І ми підтримали цей проєкт, тому що в нас є дуже багато майстрів нашої культурно-мистецької асоціації «Артспокуса», які вже сьогодні показують Таврійку в своїх роботах у ткацтві, у квілінгу, у вишивці.
Ціль навчання – створити впізнаваний бренд, який буде виділяти Миколаївщину поміж інших регіонів. Адже кожен регіон України мав свою особливу вишивку, яку використовували як в рушниках, так і в сорочках. Акцентом у цьому напрямку буде саме автентична вишивка з таврійськими мотивами. Тренерами-викладачами виступили відомі миколаївські майстрині Наталія Мазур та Валентина Димова.
Дуже хочу, щоб якомога більше людей навчилися вишивати, при тому вишивати не просто от, а я хочу, щоб навчилися вишивати тими техніками, які були раніше. Але не тільки, щоб воно було в тому вигляді, яке було раніше, а воно вже має бути сучасне. І оцей проєкт, я вважаю, що дійсно нам дасть змогу донести до людей, що може бути така краса не тільки намальована, а може ця краса бути намальована нитками.
Аби більше розказати саме про вишиванки та вишиті рушники південного регіону, на захід запросили голову Миколаївського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, члена обласного творчого об'єднання «Прибужжя» Жанну Семененко-Руських з міста Первомайськ. Вона на прикладі своїх робіт ознайомила присутніх з відмінностями у вишивці, притаманних саме південному регіону.
Наша область відноситься до регіону Південно-Східне Поділля. От, це дуже цікавий регіон, регіон, дуже цікаві і символи, і барви у вишивці. Це барви пастельних тонів. От, не випадково і таврійський розпис, бачите, в ньому немає яскравих кольорів. Блакитні, сині, але вони такі приглушені, пастельні, вони не рвуть очі. От, це все, що притаманно, кольористика така притаманна саме нашому краю.
У програмі буде десять занять, розрахованих на два місяці. Спочатку планувалась одна група з дванадцяти майстрів, але бажаючих було так багато, що прийняли рішення створити дві групи. Учасники проєкту – це люди, які вже вміють вишивати та досягли успіху в цій галузі.
Записалася на навчання, бо мені подобається це вишивати. Я вдома вишиваю, але хочу е, далі щось пізнати для себе, нові вишивки.
Майстрині пройдуть цикл спеціальних навчань, під час яких ознайомляться з канонами української вишивки, символікою та кольорами таврійського розпису. Перша група почне навчання вже цією весною, друга – восени.